Доброго дня всім! 25 січня, субота. Хочу посадити деякі рослини, якщо зможу, не впевнена. У нас вчора був дуже сильний дощ, реальна злива серед зими. Я була шокована, але все рівно хоча б посадити хочу модрину. І, ну, ясно, що діляночку не розроблю, можливо, просто посаджу, а потім вже буду робити, ну, не планування, бо планування я розумію, що я хочу, але, можливо, спочатку посаджу рослини, щоб не сиділи вони в горщиках, а потім вже зроблю всю решту діляночки. Ну, тако коротко, модрина буде рости тут. Модрина буде рости тут, <laughs> тут де кішка, тому що у мене тут оця зелена діляночка. Зелена діляночка, я вже казала, вона буде до нани. Ось тако до нани. Той кусочок землі я буду переробляти і там буду садити нові рослини, а модрину на штамбі хочу посадити саме отут. Тут, де у мене є верба на штамбі повисла, і тут, де у мене хакура нішики. А посередині буде модрина. Для чого я зробила так, як у мене, для чого я поклала там миску? Миска грязна від курей, ніхто, прошу не звертати на неї уваги, тому що у мене немає кільця для вірного мого глазоміра. Я не дуже розумію, як я би правильно зробила кільце, нитку натягувати не хочу, і тому я принесла миску, забрала від курей, висипала зерно, це кури їдять з неї, і зроблю відносно миски, зроблю таке кільце і заберу звідти траву з-під то, ну, зараз будете все бачити. І по центру посажу модрину. Також я вирішила, що ось тут, під хакурою нішики, у мене росли, ну як росли, тимчасово нібито зелені троянди і капуста. Очиток, така капуста, яка рожевим цвіте. Я то звідти заберу і кругом у всіх трьох колах пристовбурових, наприклад, от під хакурою, під модриною і під вербою повислою буде рости у мене ось ця живучка фіолетова, тому що вона мені дуже сподобалася минулого року, швидко росте, робить дуже гарний акцент на кольорі. І тому я пересаджу, ну просто не знаю, чи сьогодні щось зможу зробити, хоча б рослини висадити для того, щоб не сиділи в горщиках. А далі трохи заволого, можна сказати, що мокро. Ну, дивимося, дивимося, слідкуємо. Я покажу, що я буду робити. Значить, миску перевернула, поклала, обведу ножем і сапою заберу зелену траву, та, що там у мисці. Зараз все будете бачити.
Ну ось, таке коло у мене вийшло, невелике, поки що більшого його не роблю, бо не знаю, плани міняються завжди. Тому зробила так, як сказала, по мисці. Ота миска в діаметрі мене влаштовувала. Верхню траву зібрала, висипала курям, а тут донесла ще одне таке невелике відерко, донесла звичайної своєї городньої глини, землі, звичайної городньої землі. У мене гарний чорнозем, мені подобається. Вниз я покладу трохи сірки і трохи камінчики ось принесла. Ніби як такий невеликий дренаж, бо не розумію. Я хочу показати кореневу, бо сама ще не бачила, для того, щоб все було гарно, я спробую. Так, ось це моя модринка. Модринка японська, назву вже можна прочитати. Blue Dwarf. Зараз я її покажу вам кореневу, сама хочу бачити. Ну і плюс до того покажу, як я її одразу прив'яжу до штамба, щоб зробити її трошки вищою. Так, спробую одною рукою. Дуже багато писало, що насправді рослинки пересаджені, ніби з дев'ятки до з П9 в літрові горщики. Зараз подивимося, а поки що помітила червака. Червак не спить, земля тепла. Так, ну що, момент істини. Ось така коренева. Ось. Бачите, не хочу дуже розтрушувати. Внизу, я так розумію, що це оспамокс, чи як вірно називається, оспамокс чи осмакот, напевно, осмакот. Оце добриво, що додають усі. Коренева зовсім непогана. Ворушити нічого не буду. Сказати, що вона пересаджена з дев'яточки, не скажу, будемо чесними, бо тому що корінчики, бачите, аж тут вота. Тобто наросло воно відносно цього горщика. Коштувала ця модрина 250 гривень. Зараз саджу і покажу вам, як я прив'язала її, щоб зробити її одразу, зробити перший крок для того, щоб вона була вищою. Ну, ось так викопала я ямку, додала трохи, ну, звісно, моя земля, і плюс до того додала трохи сірки, сірки для хвойних, для всіх, хто любить кислі ґрунти. Ось так зберігаю у себе ту сірочку, купила раніше. Зараз я її буду підв'язувати закопаю і заб'ю опору, і підв'яжу її до опори. В якості нитки, можливо, комусь цікаво, хтось, звісно, всі це мають вдома, використовую ось цей шнур, який ми, той, хто має будинки, в будинках є фільтри, І фільтр не ну, якось там є такий фільтр ніби синтепоновий, якийсь незрозумілий. А був у мене раніше ось такий фільтр цієї бабінки, я <laughs> використовую її півліта. До речі, дуже зручно, щоб не купляти нитку, то коли міняється фільтр, я не викидаю і цю нитку використовую. Так, а далі поїхали. Просто трохи мені незручно і знімати, і немає штатива. Ви знаєте, немає штатива, мабуть, прийдеться купити для того, щоб я могла повністю показати свою роботу від початку до кінця. А так поки що дивіться, ось так викопали. Трошки навіть не розрівнювала ґрунт, використала то добриво, що там у них було в горшечку, плюс до того додала сірку. Закопую і забиваю. Ну, ось так я посадила свою модрину. Тобто, зараз підійду ближче, але так в загальному, чому я саме так зробила? Ще раз, оцей кусочок я віддам під інші хвойни, до, я вже казала, до наночки. І отут, мені здається, я думала тут якусь водойму зробити, але через те, що тут у мене росте липа по сусідству, і колись я мала акваріум, я розумію, як це важко з водою, щоб її підтримувати. Поки що я відмовилася від цієї думки, тому тут посаджу просто хвойні. Деякі хвойні, подивимося, як це все буде виглядати. Не знаю, чи цих вихідних, бо я ж кажу, що дуже, дуже опади і дуже сиро. І ось тут мені здається, що ця модрина ніби як на своєму місці. Ось так, чекайте, бо відволіклася. Ніби як на своєму місці. Бачите, ось три, одна на штамбі, друга на штамбі і третя на штамбі рослина. Мені здається, що вона буде тут доречна. Висоту я її буду контролювати. Як я її посадила, я вже показала. Землю не прижимаю, тому що будуть опади і вона осядеться. Ось таке у мене коло вийшло за допомогою миски. Тепер я зробила опору. Опора з чого була, іншої опори поки що не мала. І саму крайню гілочку, саму високу гілочку я прив'язала вверх. Тобто не так, щоб вона висіла, як вона хоче, а саме отако от вверх. І вона під час того, як буде трошки підростати, буде зміцнюватися, то вона буде приймати отаку форму високу, вертикалі. А оці гілочки будуть спускатися вниз. Таким чином я формувала інверсу. Інверсу я колись також взяла, ялину інверсу, також взяла дуже маленькою рослинкою, але за допомогою кілочка Бачите, і тепер так само я її завжди верхню піднімаю на таку висоту, як я хочу. Нижні гілочки спускаються вниз. Ось така красунечка, дуже її полюбляю. А верхня піднімається вверх. І тому вона завжди формується такої висоти, як мені потрібно. Тому ніколи я не переймаюся, що рослина не є високою, коли я її купляю. Ну, головне у моєму випадку, щоб мене ціна влаштовувала. А далі ось так. Так само, якщо все буде добре, так само і буде з цією модринкою. Верхня гілочка піде вверх і буде формувати ніби як стовбурець, а решта гілочок будуть спускатися і робити каскад такий. Ну, ось і все. Про модрину сьогодні все. Бачите, потепліє, недоречно, ніколи <laughs> не саджала. Перший раз саджаю в січні місяці, ніколи так не робила, але зима, бачите, погода помінялася, зима м'яка, тому чому ні, якщо я вже купила ці рослини. З часом, я вже казала, я пересаджу ці три кола, я буду розсаджувати свою, як вона називається, живучку. Ось. І вона тут гарно буде такі гарні фіолетові акценти на зеленому полі. Ну, я думаю, що це буде гарненько. Ось так, поки що все. Якщо буду мати час, ще щось досаджу, обов'язково по етапу щось зніму. Кому цікаво, ось, дивіться. Ну, мені подобається. Я думаю, що це саме те, що треба. Так мені не вистачало тут, на цьому місці, ще одної рослини на штамбі. Все, поки що всім до побачення. Буду мати щось цікаве, обов'язково розповім. Діліться в коментарях, не забувайте класти якісь вподобайки, щоб я бачила, чи ми дивимося, чи не дивимося, бо ніби перегляди є, але чи цікава ця тема, чи не цікава, то і не видно. Якщо вам не важко, то ставте вподобайку, щоб я розуміла, що це цікаво, бо мені дуже хочеться з вами ділитися, я завжди ділюся всім, що знаю. Все, а поки що до побачення.